Механізму моніторингу ударів по енергетиці поки що немає. Таке заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Eurovision News. Тож точно сказати, чи дотримує ворог угоди, на тепер неможливо. Глава держави наголосив, Росії не можна довіряти, тому вкрай важливо не лише фіксувати факти атак, а й створити ефективну систему відстеження. Відповідних кроків у цьому питанні Україна очікує від Сполучених Штатів.
Сьогодні України, завтра. Складна історія з моніторингом цього. А поки що технічні команди е, не визначили, яким чином це буде. Хоча е, брехати не хочу. Сьогодні вночі а, не було атак на енергетику, а були атаки на іншу цивільну інфраструктуру. Безумовно, це трагедія, що русські все одно атакували і більше сотні дронів, але ми повинні бути чесними, і тому ударів по енергетиці сьогодні вночі не було. І, а Україна не відповідала по енергетиці а, також. Це випадковість або це не випадковість, бо русським ніхто не вірить, ніхто не говорить, що це якась константа, їм просто не можна вірити. Тому і треба було домовлятися одразу, щоб не бити по будь-якій інфраструктурі цивільній, тому що це легше моніторити. І, але ми подивимося, що, що буде далі. Безумовно, важливо, хто моніторить і хто на себе бере відповідальність.